Активність терористів не знижується на Луганському, Донецькому та Дебальцевському напрямках. Найбільш напружена ситуація залишається саме на останньому, де російсько-терористичні війська намагаються взяти в кільце сили АТО. Українці, за даними прес-центру АТО, вдало відбивають всі спроби штурмів.
Терористи з мінометів обстріляли населені пункти Кумшацький, Нелепівку та Майорськ. З реактивних систем Б М двадцять один «Град» двічі вели вогонь у напрямку Дебальцевого та один раз Чернухіно. Бандформування, отримавши організовану відсіч, відступили.
Разом із тим, на Дебальцевському напрямку знаходяться до двох із половиною тисяч бойовиків. Такі дані групи «Інформаційний спротив».
За нашими даними, на різних ділянках плацдарму на даний момент ведуть бої п'ять батальйонних тактичних груп супротивника. Як мінімум, одна з них укомплектована військовослужбовцями російських В Д В, а також три зведені артилерійські групи.
Напередодні бойовики обстріляли лікарню у Світлодарську, що знаходиться між Артемівськом, Дебальцево і Горлівкою. Загинула одна співробітниця, є постраждалі і серед хворих. А от у Мар'їнці, що поблизу Донецька, стався ще один теракт проти українських військових, які знаходились на блокпосту. Автівка, начинена вибухівкою, розірвалася прямо під час перевірки документів у водія. В результаті вибуху є загиблі.
У нашего командира, у лейтенанта, осталась дочка десятимесячная. В тот день, как раз, когда он погиб, ей было десять месяцев. У Саши не было ни жены, отца нету, мать.
Машина была напичкана. Вот. Взрыв был такой сильный, что я не, даже не могу представить, какой эквивалент это.
Невдовзі після теракту на блокпосту знову тривога. Мобільні групи бойовиків з відстані в пів кілометра почали мінометний обстріл.
Оттуда нет? Как понял?
Первый, давай, первый, давай оборону занимаем.
И вот эти терриконы, которые слева от нас находятся, вот оттуда танки, минометы, градами, бывает, накрывает. В моем понимании страна должна одна быть. Я за Украину воюю, поскольку я здесь нахожусь. Мои родственники здесь живут.